Ну, я всяке виділа, ну таке ще не виділа. А це є щось із чимось. Отако, дивіться, люди. Акробат. Слимак акробат. Як він тут висить? Так. Отако. Не знаю, чи то видно, але він з листочка. Бачу, ця слимаче, це таке липке. Він з цього листочка, от з цього листочка, де то? О, з цього листочка. Трошки я. І висить. Отако собі спускається на долину. На долину. І так висить. Оце є. А то навіть видно так павутинка то та телепається. Ну це. Ну і говоріть мені, що хочете, але я не це. Акробат. Акробат.